Дуже гарний такий раухтопаз. Він такий темно, темно коричневий, такий димчатий кварц вообще. Але от такий всередині чарівний дуже. От тут прямо райдушки всередині гарно переливаються. Така от красота. Натуральний такий. Так, є також, що я хотіла вам сказати, є ще з'явилося е, наборчик свічок. Отакий набір свічок, десять штучок тут. Різнокольорові, да? Свічки. Так, потім ще що є. От такого плану кулончики. Є рожевий кварц ніжний і аметист. Рожевий кварц взагалі отак от класно переливається.